Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 12 днів. Ось у такій упаковці. По трек номеру вона не прослідковувалася, але по номеру видно, що це корпус від ключів автосигналізації. Ціна його в районі 6,40, мені здається, долара на даний час. В районі 4 доларів вже цей лот коштує. Даний корпус я брав для автомобіля Opel. Ось є значок додатково, скритий захисною плівкою. Скоріше за все, що він металевий. В відгуках, до речі, писали, що він, скоріше за все, що металевий. Тут, скоріше всього, що є клеюча основа, тому що корпус не липкий. І в описі так і було вказано, що це окремо потрібно клеїти. Ось тут якраз місце для цього значка. Корпус, як для Китаю, досить непогано виготовлений. Все гарно сидить в руках, не ковзить, досить такий матеріал, що легко в руках сидить. В описі пише, що оцей брелок підходить для Renault Laguna Espace. Якщо це правда, можливо, хтось знає, тоді напишіть в коментарях, чи це так, чи ні. Якщо, можливо, хтось знає, стикався з цим. Розмір корпуса тут 82 на 52 мм. Ось таким чином все працює. Корпус ще не знаю, як кришку зняти, щоб подивитися всередину. Але в загальному все досить непогано зроблено. Ссылку залишу в описі. Кому дану річ потрібно, замовляйте.